В Чехії є такий настрій, коли люди бачать українських чоловіків, відразу, я сам був свідком таких ситуацій в громадському транспорті, коли люди питають, а чому вони не воюють? Це не є повна картинка. Я знову сам особисто знаю тут деяких українців, чоловіків, які тут навіть жили до 22-го року, які зараз думають повернутися і піти мобілізуватися, або піти як волонтери. І на них теж варто звертати увагу, що нема чорно-білої картинки. Ми не будемо якось там виловлювати українських чоловіків. Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо ці побажання з боку українського суспільства. Це викликає теж відчуття несправедливості, такої соціальної несправедливості, як в Україні. Так, наприклад, тут, в української діаспори, коли є жінки з дітьми, а їх чоловіки воюють і бачать тут інші родини, де є всі, є та батьків повністю, і ці люди якби ну навіть не думають про те, яким чином допомогти власній країні захищатися.